Доброго дня! Сьогодні ми з вами погортаємо Червону книгу та навчимося краще розуміти її сторінки. Червона книга – це не тільки грубий том у червоній оправі, а насамперед список рідкісних і зникаючих видів тварин, рослин і грибів, які стали такими під впливом людського фактора. Червона книга – це затверджений на державному рівні перелік видів флори і фауни та закон, що визначає порядок їхньої охорони. Уперше Міжнародну червону книгу з метою захисту від знищення представників тваринного та рослинного світу видав Міжнародний союз охорони природи у тисяча дев'ятсот шостому році Франція. А перша ж книга, присвячена українській флорі та фауні, була видана у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році під назвою «Червона книга Української ер ес ер». Після набуття Україною незалежності у видавництві «Українська енциклопедія» було випущене друге видання Червоної книги України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році том «Тваринний світ» і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році том «Рослинний світ». Залежно від ступеня загрози зникнення певних видів тварин або рослин, занесених до Червоної книги, вони поділяються на сім категорій. Для зручності користування сторінки в книзі кольорові. На червоних сторінках види, що перебувають під загрозою зникнення і які неможливо врятувати без введення спеціальних заходів охорони. На жовтих сторінках вразливі види, такі, що трапляються в достатніх для виживання кількостях, але їх чисельність швидко скорочується. На білих сторінках рідкісні види рослин і тварин, що існують на обмежених територіях і можуть скоро зникнути. На сірих сторінках відомості про мало вивчені і рідкісні види, про які відсутня інформація в достатньому об'ємі і що не дозволяє визначити, до якої групи вони належать, і справедливо оцінити небезпеку їх зникнення. На чорних сторінках записано ті види, які безслідно зникли з нашої планети. Та є й сторінки надії. Це зелені сторінки, відомості про вже відновлені види, які тепер перебувають поза небезпекою. Перша Червона книга України містила вісімдесят п'ять видів тварин і сто п'ятдесят один вид вищих рослин, а у квітні двадцять першого року до Червоної книги України було занесено тисяча п'ятсот сорок чотири види, з них шістсот вісімдесят сім тварин і вісімсот п'ятдесят сім представників рослинного світу. Тільки людині під силу зберегти різноманіття природи та не допустити збільшення кількості сторінок в червоних книгах планети. Дякую за увагу!